Доброго ранку. А як ви вважаєте, що важче вчити? Строгість виконання команд чи просто розмовний рівень? Роксі, пошли зі мною. Дивіться, ніяких команд, просто розмовний рівень. І потім скажіть, що собаки не розуміють. Е, до речі, собаки бояться висоту. Зараз вам покажу фокус-мокус. Стоп. Зупинись. Молодець. Е, тепер дивись. Ось є висота. Пошли. Давай, вилазь. Тор, ти злізь. Я не тебе просив, я Роксі просив. Злізь. На цьому досить. Злазь. Молодець, Тор. Молодець, давай. Е, дай дорогу. Роксі, давай. Роксі, тебе прошу. Давай. Тор чекає? Давай, прошу, Роксі. Роксі, до гори, аж туди давай. Туди, до гори. Як вам така поведінка? Тор, розворачуйся донизу. Все, молодець, виконала. Давай, назад. Як вам розмовний рівень? Це ж не строгість команд, це просто розмовний рівень. Давай до мене, до мене, я тебе поглажу. Молодець. Тор, зійди звідти. Молодчинка. Стоп, сидіти. Молодчинка.